Обсерваторія, якій 4000 років в Україні. Тут немає бронзових телескопів, лише горизонт та стародавні кургани. Як це може бути? У відео пояснення, а в кінці кожному в подарунок книга про місце, де наші пращури спостерігали за сходом і заходом сонця в дні зимового і літнього сонцестояння та дні рівнодення. Такі дні вважалися особливими, на них припадали найважливіші свята. Для дослідження потрібно було стати в самому центрі комплексу і спостерігати, як небесні світила сходять із-за курганів, що розкидані в околицях на відстані в кілька кілометрів. Розкидані не хаотично, а з урахуванням рельєфу місцевості та сакральної геометрії для точності астрономічних спостережень. Деякі кургани допомагали визначати місячні багаторічні цикли та передбачати дати місячних затемнень. Ще 30 років тому тут було багатолюдне село Безводівка, а зараз лише кладовище та мовчазні кургани, які розкривають свої таємниці у електронній книзі «Шлях до сонця», яка доступна для завантаження всім підписникам телеграм-каналу «Україна прадавня». Посилання в описі профілю.